Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну ось, хто такі московити андрофаги, дуже чітко зараз можна прослідкувати на прикладі новопредставленого міністра агресії, яка в них лукаво називається Міністерство оборони, пана Бєлоусова. Так, ну це вже <clears throat> настільки чітко, настільки зрозуміло, настільки ясно, <clears throat> що тут навіть щось додати важко. Його було <clears throat> охарактеризовано в Московії для всього світу наївного, простого, який вірить донині всьому тому, що говорять московити, як кришталево чисту людину. Так, борця проти корупції, який сам, мабуть, єдиний там серед цієї богеми московської та не заплямований, та уже ж нічим. Та такий уже ж чистий, ну кришталево, ну найвищої проби діамант. Так. І тут, ну, а ці ж журналюги, вони ж копають, копають, копають і викопують. <laughs> І що ж викопали? Ну, чистої води московит андрофаг, лукавий, страшне лукавство і брехня має супроводжувати московита андрофага. І тут пан Бєлоусов, ну, поза всякою конкуренцією. Чому? З одного боку, він нібито спілкується з самою Богородицею. І там їй якісь зароки дає про те, що він буде робити те-то і те-то і те-то, а те-то і те-то і те-то він робити не буде. Так, ну і здавалося б, ну, віруюча людина. І тут ці ж самі журналісти <clears throat> розкривають, що, виявляється, він там переводив гроші, переказував гроші та до деяких західних банків. Та там відкрили і євро, і долари, і все таке інше. Як це?
Як це? Ну от звільнили того Іванова, чи хто там був, той, який ніби корупціонер, заступник, який вкрав мільярдами доларів, не рублів. Ні. І, напевно ж, ділився з кимось, так, і Шойгу, чи то понизили, чи то підвищили. Так, от якраз Рада національної безпеки і оборони, а в нього такий заступник, як Медведєв. Ну, такий коктейль цей московський, неймовірний. Ну як це? Ну ти нібито там якісь даєш зароки перед Богородицею, а з другого боку <clears throat> той час, <clears throat> коли вся Московія бореться проти цього проклятого Заходу, так, який виділяє гроші Україні, зброю виділяє Україні, ти переводиш мільйони євро, так, переказуєш їх в банки цих країн для їхнього збагачення. Як це? Ну як це? Ну, хтось мені <clears throat> із, ну, головатих людей, які там, ну, глибоко мислять, може мені пояснити, як це? З одного боку Богородиця, а з іншого боку корупція. Отака. А з третього боку державна зрада. <laughs> Ну, так же є. <clears throat> Богородиця, корупція і державна зрада, тому що, ну, все ж це пішло на збагачення західних країн, які ці гроші <clears throat> конфіскують <clears throat> на користь Україні. Ну це ж так. Ну, чи я що чогось не розумію? Ну, хтось там в коментах мені може пояснити так, як це все? Чи це сутність московитів андрофагів? Триєдина. Так, Богородиця, корупція і державна зрада.